Доброго дня, мене звати Павлусь Анна, я засновниця бренду одягу Wheelny, одяг для людей з інвалідністю на кріслах колісних. До цього проєкту я прийшла через власний досвід. Зараз наразі в мене в команді 4 людини – це конструктор, швачка, помічниця та я. Ми створюємо одяг, який повторює сидяче положення тіла.
Мої враження від проекту «Wheelny» – це професійність. Проект продуманий до деталей і створений для клієнтів, потреби якого авторка добре розуміє. Анна просуває зміни, які потрібні суспільству. Отже, є потреби, є ідея і чудова реалізація.
Alors, c'est une très belle histoire qui nous a plu, celle d'une personne handicapée qui fait des vêtements pour des personnes à handicap. Donc en prenant en compte justement les besoins spécifiques de ces personnes, qui depuis un an a aussi signé une coopération avec un designer ukrainien, ce qui est un signe que c'est vraiment une très belle histoire portée par une belle personne, et c'est vraiment un coup de cœur pour nous. Donc félicitations et bravo Anna.
Наразі ми маємо інстаграм-магазин «Wheelny», в якому понад 750 підписок та понад 30 позитивних відгуків від наших клієнтів саме про зручність та комфорт нашого одягу. Премія «Створено жінками» допоможе мені масштабуватися та створити нові лінійки одягу, що збільшить попит на наш одяг між нашими потенційними клієнтами.
Анна Павлусь, щиро дякую, що ви знову прийняли участь у нашому конкурсі. Ми бачили, як багато ви зробили за ці останні 12 місяців. І бажаємо вам всього найкращого розвитку. І ви можете знати, що ми, як торгівельна палата, будемо вам допомагати у подальшому.
The project was chosen because they're kind of unique in their niche and they're social important. And in addition, I really like the owners of this project personalities. They're very open and passionate about what they're doing.